У Чернігові презентували книгу «Фронтовий Кобзар». Видання здійснено на основі текстів Кобзаря та колажів художника, воїна-добровольця Сергія Пущенка. До книги увійшли п'ятдесят колажів із фотографій, зроблених під час Революції Гідності та війни на сході України. Окрім власних фото, автор використав також світлини бійців, добробатів та фронтових кореспондентів. Загалом у книзі вісімсот сторінок. Ідея фронтового кобзаря виникла в автора шість років тому.
Якщо на Грушевського бачили художника, який працював е, тривалий час, то був я. Зародилась думка зробити фронтовий кобзар, на вічне слово Кобзаря накласти цю війну, щоб ми її ніколи не забули, робили з цього висновки і жертовно боронили свою країну. Це академічний текст. Є такий науковець в Інституті літератури Академії наук України імені Т Г Шевченка Гальченко. Він дуже багато зробив кобзарів, різного видання, величезну наукову працю по кобзарях провів.
Ми бачимо присутність Шевченка на фронті. Його слова присутні як оберіг на бронежилетах наших воїнів. Ми бачимо, як в Донецьку розстріляні мовчазні портрети Шевченка. Навіть мовчазний портрет викликає занепокоєння, викликає агресію у ворога. Тому Шевченко сьогодні посеред нас. І, звичайно, логічним завершенням його присутності є такий фронтовий кобзар.
«Фронтовий кобзар» – це друга книга Сергія Пущенка. Також художник розповів, що працює над третім виданням, в основі якого будуть дитячі малюнки, які волонтери передають на фронт.